Сотні людей на набережній Перемоги зібралися в очікуванні українсько-казахського свята. Тут відкрили юрту незламності. Серед присутніх Андрій з п'ятирічною донькою Софією. У чоловіка казахське коріння. Пишається, що Україні надають таку підтримку.
Дуже добра ініціатива, це дуже велика підтримка. Дуже дякуємо їм.
Це вже шоста юрта, яку відкрили в Україні. У першу чергу це культурний осередок. Тут можна дізнатися про звичаї і традиції Казахстану та відвідати майстер-класи. Всередині вона повністю автентична. Саме в таких юртах проживають кочові казахи.
Юрта виготовлена з верби, покрита повстю та сучасним брезентом. За часів казахських кочівників вона покривалася шкірою.
Гости вітали традиційними українськими танцями і піснями, а пригощали казахськими смаколиками, баурсаками та справжнім духмяним пловом. Його за старовинним рецептом у сталітрових казанах приготував шеф-кухар Марат.
Секрет: хочете казахський плов, упіймайте казаха і змусьте його готувати. От і весь секрет. Головне, щоб від душі.
Традиційні смаколики відвідувачам прийшлися до душі.
Це е, традиційний хліб національний казахський. Дуже смачний, свіжий.
Вкусно, очень понравился. Ну, настоящий плов, да. Дома такого ми не готували.
Такі юрти ще і звичайний пункт незламності. Вони обладнані усім необхідним, зокрема генераторами. Проєкт реалізували за ініціативи Міжпарламентської групи дружби Україна-Казахстан, представників діаспори в Україні та бізнесу.
Цей проект, він несе добро, але Москву все, що несе добро, це дуже непокоїть. І буквально за кілька годин після того, як встановили юрту у Бучі, телефонував Лавров до нашого візаві в Казахстан і запитував, а що це таке, чому це казахи таке рішення прийняли підтримувати сьогодні українців.
Юрти працюватимуть до кінця березня. Режим подальшої роботи наразі обговорюють. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.